Його розум, ну дивіться, тут такий момент іде. Сьогодні а, спогади про вас наповнені глибокими роздумами, аналізом і спогадами про важливі моменти вашого спілкування. Він може думати про вас як про мудру, надійну і закриту людину і глибоко розуміючу, з якою у нього були як складні, так і значущі моменти. Він може думати про вашу стабільність і, так, і також про себе, як він себе почувався. Ви, знаєте, разом будували матеріальну основу для вашого майбутнього. А зараз таке враження по п'ятірки пентаклів, що це якось втрачено, що у вас настав момент, коли ви обоє відчуваєте себе відкинутими або розчарованими. Можливо, ці спогади пов'язані з емоційними або фінансовими труднощами.